Чи є якийсь дипломатичний чи юридичний спосіб уникнути глобальної катастрофи? Як адвокат, який в тому числі розуміється на міжнародному праві, я переконаний, є. Це нова система світової безпеки, яку потрібно приймати уже зараз. Давайте подивимось на все не через призму рожевих окулярів. Всі світові блоки та організації наразі недієві. НАТО перетворилось на оброслого жирком пристарілого бюрократичного чиновника, якого хвилює більше своє насиджене місце, свій добробут та статус, ніж участь в ризикових операціях, таких як захист світу від війни та ядерної небезпеки. ООН також не діє, оскільки вони створені та реалізують свою діяльність через юридичні важелі, нагадуючи всім країнам про дотримання норм права, договорів та санкційних рішень. Однак терористи використовують закони лише в тому випадку, коли їм необхідний папір на виготовлення пижа до гвинтівки. Тому ООН – це більше мертвий пацієнт, ніж живий. Санкції розвинутих країн, як ми бачимо, розбиваються об борти криголамів під назвою «відкати», «договорняки» та «корупція», яка була, є і буде у всіх країнах світу. Тож, необхідний новий союз, куди війдуть країни з сучасним досвідом протидії військовій агресії, а також країни з сучасною зброєю, які будуть зобов'язані всі разом постійно оновлювати зброю, навчати військових контрактників та при потребі негайно вписуватись одна за одну в будь-якій ситуації. Іншого не дано. Ну і на сам кінець, оскільки ми почали говорити про війни, хочу розказати про один пост в Фейсбуці, на який я звернув увагу нещодавно. Цитую дописувачку. Попалось на очі тлумачення з приводу поняття воєнний стан та стан війни. Це, як виявилось, різні поняття. До речі, саме про це я і розповідав ось у цьому випуску, можете подивитись. Продовжуємо читати пост. В Україні влада не об'явила стан війни, тобто юридично війни немає для міжнародних судів ООН. Це означає, що держава Україна і її громадяни не мають права подавати міжнародні суди позови на РФ для стягнення репарацій за знищене майно, втрачене здоров'я та життя рідних. Оголошений владою військовий, поправлю, воєнний стан не надає юридичної можливості стягувати репарації з країни-агресора. Стан війни. Верховна Рада припиняє роботу, депутати підлягають мобілізації, статки олігархії, експропріація на благо країни, списання зовнішнього боргу. Я знаю, що такі думки наразі дуже популярні. Це один з проявів нашої улюбленої зрадоньки. Тепер поясню.
Відповідно до резолюції 3314 Генеральної асамблеї ООН від 14 грудня 1974 року, а це вже міжнародний акт, що має вищу силу над нашим національним законодавством, незалежно від оголошення війни, збройна агресія така, як наразі відбувається в Україні, апріорі та де юре вважається війною. Тобто це є повноцінною підставою, щоб подавати в міжнародні суди позови на РФ для стягнення репарацій за всю шкоду, що наробила країна-агресор. І більш того, не варто забувати, що цивілізований світ, я наразі не про КНДР, Еритрею та інших сателітів Кремля, а про нормальні країни, так от, вони визнали, що в Україні знаходяться війська РФ і вони вчиняють тут збройну агресію. Тому, вважаю, треба припинити ці спекуляції, бо вони не на часі. І, до речі, давайте будемо раціональними. Припиняти роботу Ради в той час, коли країна ледь-ледь виживає і економіка тримається здебільшого на зовнішніх вливаннях, було б, м'яко кажучи, нерозумно. Та й деяких наших депутатів точно не треба мобілізовувати. Вони ж, крім банківських купюр і цицьок своїх коханок, в руках більше нічого не тримали. Які з них воїни? Тільки шкоду принесуть, хай нормальні закони пишуть та полегшують життя людей і воїнів, яким ще важче. Ну і в кінці списання зовнішніх боргів та експропріація статків олігархів. Це теж чисто маніпулятивна історія на рівні землю селянам. Ми ж з вами і так розуміємо, що борги з нас спишуть, або принаймні ми їх погасимо за рахунок заморожених активів Росії. Та і які там у нас олігархи залишились? Ще трохи і Коломойський з Ахметовим будуть стояти в черзі на отримання виплати по безробіттю. А якщо згідно закону, то в нас офіційно олігархів нема. Чи ви пропонуєте націоналізувати й приватне майно? Тоді закон один для всіх. І це треба робити з усіма бізнесменами в країні. Від власників заводів до власників кав'ярень. Це теж щось схоже на комунізм. І тут якраз моя улюблена фраза.
Це ж було вже.
Тому давайте не будемо шукати чорного кота в темній кімнаті і читати закони фрагментами. Хоча є певні закони, які треба розбирати по пунктиках, бо, як відомо, диявол криється в деталях. Про це і поговоримо далі.